Доброго дня всім. Продовжуємо розмови, розповіді про зловживання суддями своїм службовим становищем. Сьогодні мова піде вже не в перший раз про суддю Шендрікова. Постає питання, чому суддя Шендрікова з порушенням правил підсудності засудила Павлюка? Згідно протоколу про адміністративне правопорушення від 16 серпня 2021 року, Павлюк Олександр Васильович 16.08.2021 року о 7 годині на 503 кілометрі автодороги Київ-Чоп керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Так записано у протоколі про адміністративне правопорушення. 4 жовтня 2021 року суддя Буського районного суду Львівської області Шендрікова, розглянувши адміністративну справу, яка надійшла від управління патрульної поліції у Львівській області про притягнення до адміністративної відповідальності Павлюка за частиною 1 статті 130 КУпАП, визнала його винним у вчиненні згаданого адміністративного правопорушення, наклала на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 17 тисяч гривень і позбавила його права керування транспортним засобом на один рік. Аналіз наявної інформації показав, що суддя Шендрікова, вона ж викладачка Національної школи суддів України, порушила вимоги статті 276 КУпАП при розгляді згаданої справи. Згідно вимог статті 276 розгляд справи за ознаками статті 130 КУпАП здійснюється тільки за місцем вчинення адміністративного правопорушення. Місце вчинення адміністративного правопорушення згідно протоколу є 503 кілометр автодороги Київ-Чоп. На сторінках інтернету міститься інформація про автодорогу М06 Київ-Чоп, згідно якої на 503 кілометрі, це село Великосілки, колишня Кам'янко-Бузького району Львівської області, знаходиться пост ДАІ, який сьогодні використовується управлінням патрульної поліції. Отже, село Великосілки ніколи не відносилось до юрисдикції Буського районного суду Львівської області, тому що село Великосілки знаходиться на території Кам'янка-Бузького району Львівської області, колишнього Кам'янка-Бузького.
З викладеного вбачається, що в протоколі про адміністративне правопорушення Павлюка зазначено місце вчинення правопорушення 503 км дороги Київ-Чоп, що автоматично засвідчує територіальну належність до Кам'янка-Бузького району. Отже, суддя Шендрікова, отримавши згадані матеріали від управління патрульної поліції про притягнення до адміністративної відповідальності Павлюка, мала би скерувати справу по підсудності до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області. Але вона цього не зробила. Чому? Що спонукало суддю Шендрікову порушити вимоги закону? В чому полягала її зацікавленість порушувати закон? Що їй поганого зробив Павлюк, що вона, ризикуючи стати порушником закону, нехтуючи правилами підсудності, фактично не маючи повноважень чинити правосуддя в цій справі, звинуватила Павлюка у вчиненні адміністративного правопорушення, наклала на нього штраф, ще й позбавила права керування транспортним засобом на один рік? Цілий букет правопорушень чинила. З огляду на викладене, постанова Шендрікової у справі номер 943 дріб 1625 дріб 21 є завідомо неправосудною, оскільки ухвалена поза межами вимог закону, і тому, на мою думку, підлягає скасуванню. Фактично, суддя Шендрікова незаконно відмовила Павлюку в доступі до справедливого правосуддя. Своїми незаконними діями щодо порушень правил підсудності порушила вимоги статті 55 Конституції України, у відповідності до якої права і свободи людини і громадянина захищаються судом, а не спотворюються і зневажаються судом, як в нашому випадку є. <clears throat> Одночасно суддя Шендрікова умисно або внаслідок грубої недбалості ухвалила судове рішення, яким притягнула до адміністративної відповідальності Павлюка, грубо порушивши закон, що призвело до істотних негативних наслідків. Отже, з урахуванням викладеного, прошу коментувати викладену інформацію щодо незаконності дій судді Шендрікової та щодо винуватості чи невинуватості правопорушника Павлюка у контексті тої інформації, яку я виклав щодо порушень правил підсудності судді, які допустила суддя Шендрікова. Одночасно прошу підписуватись на мій канал, тому що, як я вже згадував неодноразово, інформацію, яку ви сприймаєте, яку я оприлюднюю, це є інформація ексклюзивна.
Такої інформації більше ніхто не оприлюднює, на жаль. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 22.12.2022 року. Дякую за увагу.